Іван. Та що ти далі знімаєш? Он, подивися, яке гримить. Подивилася, який соняшник людей красивий. Чистенький, величенький. Ну, все як полагається. Тепер їдемо на мою картошку дивитися. Грязненьку, може, там її вже жуки з'їли. Одні ті. Так, ну що, я вже на городі. Йдемо дивитися, що тут. Блін, бур'ян, дивлюся, де-не-де дебелий. Ніхто ж його після того не полов. О, і жуки, зараз я вам покажу. Де ось? Сидить, їсть. Ну, таке вроді де-не-де тут одна полоса грязна, дивлюся. Жуків одненького побачила. Так, зараз йдемо, глянемо на капусту. Та жуків, я вам скажу, і не дуже багато. А, є, вже поналуплювались, треба травити. Я вже ядок там же ж купила. Треба травити. Зараз йдемо на капусту. Мені ж самі інтересно там. Йоб твою мать. Ой. Тут побило капусту, треба срочно її травити, подивіться. Це побило чи поїло, що це таке? І тут. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, короче, надо срочно травить капусту. От що значить день, день-два і все. Хоча я не коли була, давненько була. На одній нічого, дивіться, капуста одна. Чересчур погана. Я не бачу тієї. А, єсть. Чи це вона, чи не вона. Вона ж білокрилка та. Дощик її пригепав. Ой, чуть не впала. Ну, а яка? Ну, а яка ота сама? Короче, треба травити. І срочно треба травити, бо капусті вже гаплик.